А з тріумфальним оголошенням Трампом про закінчення війни в Газі приходить і нова геополітична реальність у світі. Трамп стає, ну, просто таки лідером-гегемоном у західному світі і у світі загалом. Він оголосив про закінчення війни в Газі під оплески ізраїльтян і еліти, і народу. Народ Нетаньяху, прем'єра, освистує, а Трампу аплодує. І так само під оплески всього арабського світу, можна сказати. Тобто Трамп дуже класно їх розсудив і отримав від цього просто такі шалені політичні бали. Акції Америки, образно кажучи, дуже і дуже пішли вгору від такого розвитку подій, від закінчення цієї війни, ну, яке начебто в цілому всіх влаштовує. Тобто Америка під керівництвом Трампа, оцього начебто недалекого Трампа, який говорить в стилі Януковича, тільки англійською мовою. Так от, під керівництвом саме оцього Трампа, з якого багато хто сміється, Америка знову стає реальним гегемоном у світі, країною поліцейським, який може диктувати умови. Що це для нас означає? Ну, для нас це означає, що якщо ми хочемо закінчити війну з Росією, то треба домовлятися з Трампом про підтримку томагавками, економічними санкціями. І, до речі, санкції значно легше проти Росії тепер Трампу буде впровадити. Тепер у нього під рукою всі країни Перської затоки, нафтовидобувні деспотії. Поки йшла війна, вони не могли відверто йти на зустріч Америці, тому що народи можуть повстати. Але зараз, коли Трамп оголосив про закінчення війни, цей роздражаючий фактор уходить, да й к тому же Трамп в очах народів Близького Сходу, арабських, мусульманських народів виглядає не найгіршим чином. Вони цілком можуть піти на поводу Америки, наприклад, різко збільшити видобуток нафти і збити на неї ціну. Тобто можливостей надавити на Путіна у Трампа тепер значно більше. Що ми повинні робити? Ми повинні працювати з Трампом. Оці сміхуючики дурні з інтернету треба убрати нафіг. Ну, я просто закликаю, звертаючись до всіх мільйонів оцих от не дуже глибоко думаючих співвітчизників, які Дуже так люблять хейтити Трампа. Хейтять краще, ну, когось іншого, Януковича, наприклад. Тому що, ну, якщо 1000 дурнів щось там постить в українському сегменті інтернету, це, звичайно, ніхто не помітить. Але 1,5 мільйони дурнів помітять. ЦРУ все помітить. Дуже добре, що наша влада тепер намагається з Трампом не сваритися, а навпаки його хвалити. Це дуже позитивно. Треба вижимати із відносин із Америкою нинішніх все, що тільки можна, для того, щоб в першу чергу Трамп навалився на Путіна економічно, задавив його санкціями, вторинними санкціями. І, звичайно, щоб дав зброю таку, від якої Пуйло відразу погодиться на припинення вогню.